Слово надається Білоконь Галині Іванівні.
Шановна президія, шановні депутати, запрошені. Розпорядженням голови Обухівської районної державної адміністрації номер двісті двадцять сім від дев'ятнадцятого червня дві тисячі тринадцятого року схвалено програму зайнятості населення Обухівського району на дві тисячі дванадцятий — чотирнадцятий рік та продовження терміну її дії до дві тисячі сімнадцятого року. Рішенням сесії Обухівської районної ради номер триста шістдесят п'ять від двадцять шостого липня дві тисячі тринадцятого року дану програму зайнятості було затверджено. Мотивацією даних дій став Закон України про зайнятість населення від п'ятого липня дві тисячі дванадцятого року, який набув чинності з першого січня дві тисячі тринадцятого року. Даним законом внесено суттєві зміни у діяльність Державної служби зайнятості в цілому. Тож дозвольте, шановні присутні, поінформувати вас про хід виконання програми зайнятості населення Обухівського району за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Минулий дві тисячі п'ятнадцятий рік був доволі непростим на ринку праці Обухівського району. Відбувались як позитивні, так і негативні події, які безумовно впливали на ринок праці району. Флагмани підприємства нашого району, такі як Трипільська ТЕС, ТОВ виробнича торгівельна фірма «Екмі», Трипільський пакувальний комбінат та інші підприємства малого та середнього бізнесу працевлаштовували безробітних осіб. Поряд з цим на підприємствах відбувалася модернізація. І, зрозуміло, ця модернізація тягне за собою вивільнення працівників. І при цих умовах кожна особа, яка офіційно працювала, має право і зобов'язана звернутися за послугами до Державної служби зайнятості. Програма зайнятості – це не тільки інформація про ті послуги, які надає наш Обухівський міськрайонний центр зайнятості. Програма зайнятості стосується і виконавчих комітетів міської, селищної, сільських рад. З поширенням такої легалізації саме офіційної зайнятості в кожному, кожному, кожній сільській раді розміщені інформаційні стенди, які постійно поновлюються інформаційними матеріалами. Всі ми, мабуть, вже знаємо про те і чуємо в ефір випущена інформація, що буде збільшуватись пенсійний вік до шістдесяти двох років, так? Який вже за попередніми такими даними має з першого липня для чоловіків бути збільшений до шістдесяти двох років і з дві тисячі, по-моєму, двадцятого чи двадцять першого року для жінок.
Все це слідує про те, що саме і страховий стаж, який буде обчислюватись при розрахунку пенсії, так, мабуть, кожен з нас тут присутніх і взагалі, мабуть, мріє про те, що пенсія була достойною. Саме завдяки, саме для цього в районі також розпорядженням голови районної державної адміністрації створена робоча група щодо легалізації зайнятості. Ця робоча група проводить свої активні засідання за залученням працівників Пенсійного фонду, Державної податкової інспекції, фіскальної служби, інших установ. Саме впливає на і на розмір пенсії, і на розмір допомоги по безробіттю та офіційна заробітна плата. На жаль, коли заходить особа в центр зайнятості, ми бачимо, станом на сьогодні в центрі зайнятості близько двохсот двадцяти вакансій. З них, мабуть, порядка сорока вакансій – це вакансії для осіб з інвалідністю, які подає Трипільська ТЕС з місяця в місяць. І вакансії, якщо проаналізувати, то, мабуть, сімдесят відсотків вакансій – це мають заробітну плату, ну, не більше двох-двох з половиною тисяч гривень. Зрозуміло, що при такій заробітній платі працююча особа, ну, своє, свій страховий стаж і своє бачення наступного виходу на пенсію, мабуть, не завжди радісне. На жаль, це, мабуть, все слугує тому, що люди погоджуються на неофіційну заробітну плату в так званих конвертах. Але ж це не є правильним, це не є таким, ну, гуманним. Так, хочу ще сказати те, що постійно змінюється законодавство про зайнятість. Наше управління, як управління соціального захисту, існує сектор з питань праці. Сектор з питань праці активно реєструє колективні договори підприємств установ Обухівського саме району, проводить повідомчу реєстрацію змін до колективних договорів. Ось така коротенька інформація. Інформацію про центр зайнятості, про роботу самого центру зайнятості на попередньому засіданні надавала виконуюча обов'язки директора центру зайнятості. Я думаю, повторюватись не слід. От. Розпочався новий рік, всі ми вступили, ну, в свою роботу, будемо продовжувати всі ті тенденції, всі ті наміри, що стосуються офіційного працевлаштування наших працівників. Ось в такому. Дякую вам за увагу. Є запитання, будь ласка.
Будуть запитання, шановні депутати, до Галини Іванівни? Дякую вам, Галина Іванівна.
Доповідь буде, Сніжана Анатоліївна?
Да, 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 да.
Обов'язково.
Для слова надається Назаренко Сніжані Анатоліївні, директору Обухівського між, міськрайонного центру зайнятості.
Виконуючий обов'язки.
Доброго дня, шановні присутні. Забезпечення соціального захисту незайнятих трудовою діяльністю громадян забезпечувалося відповідно до заходів, передбачених програмою зайнятості населення дві тисячі дванадцятий — дві тисячі сімнадцятий роки. Зусилля служби зайнятості були спрямовані на виконання всіх поставлених завдань і, в першу чергу, на працевлаштування громадян. У дві тисячі п'ятнадцятому році за на-, за отриманням послуг до Обухівського центру зайнятості звернулося тисяча вісімсот сімдесят незайнятих трудовою діяльністю громадян, що на двісті тридцять три особи більше, ніж у, з минулим період, минулорічним періодом. Всього перебували на обліку впродовж звітного періоду дві тисячі вісімсот п'ятдесят сім шукачів роботи, із них мали статус безробітного тисяча вісімсот шістдесят п'ять осіб. Е, В загальній чисельності незайнятого населення, що отримували соціальні послуги, питома вага жінок становить шістдесят відсотків, а молодь п'ятдесят чотири і шість десятих. Станом на перше січня дві тисячі шістнадцятого року статус безробітного мали сімсот двадцять три особи, шістсот дев'ять із них отримували допомогу по безробіттю. На перше січня дві тисячі шістнадцятого року середній розмір допомоги по безробіттю склав дві тисячі триста дев'яносто чотири гривні шістдесят одну копійку. За сприяння фахівців Центру зайнятості впродовж січня-грудня на вакантні новостворені працевла-, бу-, місця були працевлаштовані дев'ятсот дев'яносто осіб. Із них жінок чотириста сімдесят вісім, молоді до тридцяти п'яти років п'ятсот сорок чотири особи. Рівень працевлаштування становив тридцять чотири і шість десятих відсотка. Служба зайнятості сприяє також малому підприємництву. Так, за сприяння фахівців служби зайнятості двадцяти особам було надано одноразову допомогу по безробіттю для відкриття власної справи. І на це було затрачено коштів фонду чотириста дев'яносто чотири тисячі. Е, Також Обухівський міськрайонний центр зайнятості надає послуги зі сприяння працевлаштуванню особам, які опинилися у складних життєвих умовах. Сюди підпадають вимушено переміщені особи та особи, демобілізовані із зони проведення антитерористичної операції. Е, У дві тисячі п'ятнадцятому році всього перебували на обліку сто дві внутрішньо переміщені особи. На перше січня дві тисячі шістнадцятого року залишилось тридцять чотири. Із них отримають допомогу по безробіттю двадцять чотири особи. Працевлаштовано протягом звітного періоду було шістдесят вимушено переміщених осіб. Із них за сприяння служби зайнятості тридцять одну особу. Е, Трошечки, ну, можна сказати, гірша картина із демобілізованими, тому що нам вдалося працевлаштувати всього двох осіб, із них за направленням служби зайнятості всього одного. У дві тисячі шістнадцятому я вже повторюся, що нам вдалося вже в цьому місяці працевлаштувати також одного демобілізованого.
Так, підвищення конкурентоспроможності безробітних громадян на ринку праці здійснювалося шляхом направлення їх на професійне навчання або на професійну підготовку, перепідготовку або підвищення кваліфікації. Так, у дві тисячі п'ятнадцятому році сто двадцять шість осіб пройшли професійне навчання. На це, я трошечки додаю цифри, бо було прохання додати, так? На організацію цієї роботи було затрачено триста чотирнадцять тисяч коштів фонду, причому сто сімдесят шість тисяч із них становила компенсація витрат за проїзд. Тобто все навчання, яке проводить служба зайнятості, у нас, на жаль, проводиться тільки у місті Києві. І законом України передбачено, що ми маємо компенсувати за кошти фонду проїзд повністю до місця навчання, туди і назад всім безробітним. І от сто сімдесят чотири гривні було витрачено на компенсацію витрат на проїзд. І ще за сприяння фахівців служби зайнятості із компенсацією єдиного соціального внеску було працевлаштовано дванадцять осіб. Кошти фонду на цю статтю витрат становили сто двадцять три тисячі чотири, е, сто двадцять три тисячі чотириста гривень. На високому рівні також здійснювалася профорієнтаційна робота. Активно працюють термінали, розміщені у школах. Так, було проведено дві ярмарки вакансій і дві ярмарки професій, е, сім днів відкритих дверей і інші масові заходи. Ну, якщо є запитання, будь ласка.
А які професії користуються попитом?
Ще. На сьогоднішній день на ринку праці, ну, є велика потреба у висококваліфікованих слюсарях, верстатниках, електрогазозварники, електромонтери, швачки. Ну, здається, ще, будь ласка.
А скажіть, будь ласка, як ви, от, ви відноситесь до легалізації робочих місць у нас в районі? Ви знаєте, що наскільки людей їздить і працюють всякими дворниками, всякими підмітайлами, садівниками, і вони ж платять все в конвертах.
Ну, звичайно.
Хіба це не відомо? Як здійснюється контроль за, за цим питанням?
Ну, на жаль, служба зайнятості не уповноважена ніяк здійснювати цей контроль.
Хто тоді, ви пишете легалізація, яким чином легалізація ви пишете це тут? Ну як, як легалізувати це можна? Ну повинна якась інспекція бути, мабуть, чи хто цим займається у нас в районі?
Ну, в першу чергу,
Ви сприяєте працевлаштуванню на сезонні види робіт чи як?
я перепрошую, забула ще сказати так, що е, центром зайнятості були організовані також тимчасові і громадські роботи. От протягом дві тисячі п'ятнадцятого року у таких роботах прийняли участь сто вісімдесят дві Безробітні особи і один, ну, без статусу безробітного шукаючий. п'ятнадцять осіб приймали участь у громадських роботах, тобто ті, що мають суспільно корисний характер, і решта осіб приймали участь у тимчасових роботах.
Ну це правильно, тільки це не так і багато, в принципі.
Це небагато, так.
Да, це не багато.
Ну,
Як буде в два рази більше, це навіть і то буде мало.
на громадські роботи, можливо, було б більше, але у нас із вступом нового закону України про зайнятість дві тисячі тринадцятого року громадські роботи раніше фінансувалися тільки за кошти нашого фонду. Так? А тепер вони мають фінансуватися за кошти місцевих бюджетів, коштів фонду і інших незаборонених законодавством джерел. І тому, ну, проблема із фінансуванням існує, і це, ну, як, привело до того, що набагато менше людей бере участь у цих громадських роботах. А тимчасові роботи в-, організовуються за кошти підприємства, ну і інші незаборонені законодавством джерела. А насчет легалізації, ну, можливо, треба тут і владу підключати, да, і інспекцію по контролю, і податкову. Центр зайнятості, на жаль, таких функцій немає. Ну, зараз всі ми знаємо, що ми знаходимося на порозі реформи, великої реформи служби зайнятості. Так? Зараз на підписі новий законопроект, мають утворити Національне агентство зайнятості і, ну, кардинально мають поміняти і підходи, і функції. Ну, дочекаємось, побачимо.
Ну, дайте Боже, щоб це було.
Да, дайте Боже.
З приводу контролю, ми так і не познайомились з нашим головним податківцем Обухівського району.
Да, ну, бачите, оте питання якраз, вони ж повинні цим займатися.
Його немає. Ми його запрошуємо, його немає. Це з приводу контролю.
Ну, ага.
Як ми, як Рада може проконтролювати діяльність податкової? Немає їх. Да не ми, ми будемо робити, ми запрошуємо, а потім будемо робити висновки.
Звернення до
Запросили раз, запросили два, три, да, да.
Це, це до інформації депутатському корпусу.
А на четвертий раз привезти міліцію, все.
Громадсько, ну, приймемо спільне рішення, як ми будемо діяти в цьому питанні.
Скажіть, будь ласка, а от ви підвищуєте кваліфікацію безробітних. Вони підпадають якраз під ту потребу тих професій, які ви сказали, які є, на які користується попит?
Ну, у нас весь...
Чи вони там учаться на юристів, чи на кого?
Ні, дивіться, весь перелік нам щороку з Київського обласного центру зайнятості надходить новий перелік навчальних закладів і професій, і напрямків, за якими ми можемо навчати наших безробітних. І всі вони вже розроблені, ну, і набрані із врахуванням ринку, тобто професій, яких потрібні.
Ага.
На юристів.
Серед того переліку, який ви озвучили, е, така категорія професій є?
А як же? Так, вони переважно на ті професії навчалися. Ми зараз, от ви кажете на юрист, ми зараз на другу вищу освіту не навчаємо. У нас зараз іде тільки підвищення кваліфікації осіб із вищою освітою, яке триває не більше як три місяці. Ну і найбільшим попитом користуються такі напрямки, як облік і аудит, тобто підвищення кваліфікації для бухгалтерів, вивчення програми один ес, кадровий менеджмент. Ну і зараз охотно люди йдуть на веб-дизайн, там, ну ті, що пов'язані з комп'ютером.
Тобто створення веб-сайтів, там інших розроблення Java програм, Android і так далі. Є ще запитання?
Буде запитання до Сніжани Анатоліївни?
Та немає.
Дякую за увагу.
Слово надається голові постійної комісії бюджетної Грибоді Сергію Володимировичу.
Пропоную погодити.
Є запитання до Сергія Володимировича?
Немає.
Переходимо до голосування. Пропоную прийняти проект рішення за основу. Проти? Утримався. Приймається за основу. Буде доповнення зауваження?
Немає.
Переходимо до голосування. Хто за те, щоб прийняти як рішення Ради? Проти? Утримався. Приймається як рішення Ради.